Котячий лоток за 22 тисячі, очікування реальність.
І розпочнемо, звичайно, з безпеки, тому що це питання хвилює всіх відповідальних пет-батьків. У нас модель PetKit Puro Max, і вона натикана максимальною кількістю датчиків та сенсорів.
Тому цей лоток ніколи не вімкнеться, якщо всередині буде котик, та обов'язково зупиниться, якщо котик по якійсь причині вирішить туди повернутись. До речі, наші деякі котики на початку, як тільки з'явився цей лоток, прибирання його сприймали як гру.
І оскільки лоток достатньо повільно прокручується, а вхід ніколи не закривається, то котик може спокійно як заходити, так і виходити. Тому однозначно ставимо плюс за безпеку.
Також лоток дуже тихо працює, тому більшість котиків він не лякає.
Але, на жаль, лоток не детектить, чи зробив котик свої справи, тому він буде вмикатися на очистку кожного разу, якщо котик навіть просто зайде понюхати та ознайомитись з лотком. Та найбільшим нашим розчаруванням стало те, що не всім котикам він сподобався і не всі туди ходять.
Хоча очікували, що буде навпаки, тому що закриті туалети в нас користуються більшою популярністю. І 70% наших котиків досі обирають саме звичайний лоток для себе. Маємо припущення, що це може бути пов'язано з наповнювачем, який ми використовуємо в автоматичний лоток, там у нас тофу, і також через тканину, яка знаходиться на самому дні цього лотка.
І поки ми експериментуємо та все ще хочемо подружити наших пухнастиків з цим гаджетом, пишіть, як вам наш чесний відгук.